Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про будову клітини. Це дуже важлива тема, тому що вона є основою майже всіх біологічних наук. І це не дивно, тому що сама по собі клітина також є основою всього живого, що є на нашій планеті. Ну і окремо скажу, що дуже багато питань на екзаменах та в тестах саме по будові клітини. Тож це базові знання, які потрібні абсолютно всім, хто хоче навчатися та працювати в біологічних науках. Що ж, почнемо ми з того, що розглянемо основні компоненти, з яких складається будь-яка жива клітина на нашій планеті. Перш за все, потрібно сказати, що клітини ділять на два великих типи. Вони називаються прокаріотичні та еукаріотичні клітини. Пов'язано це з тим, що одні з них більш древні, а інші більш сучасні, якщо так можна сказати. У більш сучасних клітинах є ядро. У прокаріотичних клітинах ядра немає. На цій картинці, що ми бачимо з вами, ми бачимо еукаріотичну клітину через те, що в неї є ядро, яке ви можете бачити в самому центрі нашої клітини. Ось воно. Воно займає доволі велику площу всередині клітини та відповідає за основну функцію збереження та передачі спадкової інформації. Тобто ядро можна уявити собі таким собі банком, де зберігається інформація про всі процеси та про структуру всього, що є в нашому організмі. Це реалізується за допомогою молекул ДНК, які знаходяться саме таки в нашому ядрі. По периферії будь-яку клітину огортає спеціальна мембрана. Ось ви її можете бачити. Задача її є відгородити внутрішнє середовище клітини від, власне, зовнішнього, яке дуже багато коли є вороже до неї. Крім того, що ця мембрана огороджує, вона також має пропускати певні компоненти як із зовні в клітину, так і з середини клітину назовні. Тобто ця мембрана не є повною стіною, вона напівпроникна. Тобто вона може по необхідності або ж пропускати щось, або ж блокувати цей перехід. Але основна її функція – це збереження сталості внутрішнього середовища клітини, обмеження його, а також бар'єр між зовнішнім та внутрішнім середовищем і утворення транспорту між зовнішнім середовищем та внутрішнім середовищем клітини. Тож на даний момент у нас є така структура. Всередині ядро, по периферії огорнуте за допомогою мембрани. Але, як ми бачимо на цьому малюнку, між мембраною та між ядром є ще дуже багато чого цікавого. Так от, все це цікаве називається цитоплазмою. Тобто все, що знаходиться в просторі між ядром та зовнішньою мембраною, все це називається цитоплазмою. Що ж таке цитоплазма? А по суті своїй цитоплазма – це є рідина, в якій знаходяться спеціальні органи клітини, які називаються органели. Сама рідина називається цитозоль, а органи, відповідно, органелами. Коли вони об'єднані разом, це цитоплазма. Сама цитозоль, вона в більшості своєї складається із води та розчинених в неї солях в концентрації 0,9%. Запам'ятайте це, це дуже важливо, тому що це так звана концентрація фізіологічного розчину. Щодо органел, які знаходяться всередині цитоплазми, які там плавають, найголовніші серед них. Перше – це рибосоми. Рибосоми – це спеціальні компоненти, які відповідають за синтез білка. Ось тут вони зображені, дуже схематично. Все, що нам потрібно про них знати. Це місця, куди переходить транспортне РНК, передає інструкцію по тому, як виготовляти білок, і саме в рибосомах Структурні компоненти, такі блоки білка, які називаються амінокислоти, по інструкції з'єднуються. Тобто це такі маленькі фабрики для виготовлення саме білка. Наступний елемент, який є всередині клітини, він називається лізосоми. Лізосоми виконують, можна сказати, протилежну функцію від рибосом. Собою вони представляють невеличкі мішочки, які містять всередині себе дуже активні ферменти, які здатні переварити все, що завгодно. І через це вони використовуються нашим організмом якраз таки для того, щоб переварювати рештки померлих частин, виводити певне сміття, яке накопичується всередині клітини. Наступний компонент, який є всередині клітини, це мітохондрія. Дуже важливий компонент. Його ще називають енергетичними станціями клітин. І справді, основна функція мітохондрій – виконувати функцію по виготовленню енергії, синтезувати молекули АТФ для того, щоб потім передавати їх іншим компонентам клітини для певних процесів. Тобто мітохондрії у нас це невеликі енергетичні підстанції, які є автономні і до того ж мають ще своє власне ДНК. І виготовляють енергію у вигляді АТФ, яку вони передають іншим компонентам клітини. Що ж, ще один важливий компонент клітини – це комплекс Гольджі та ендоплазматична сітка або ендоплазматичний ретикулум, як його ще називають. Суть їх така, що в певний момент в клітини може щось вийти із ладу. Певний її компонент може просто закінчитись термін давності. Стінка може порушитися якимись агресивними компонентами, і потрібно це відновлювати, потрібно формувати будівельні блоки, які будуть влаштовуватися та підтримувати життєдіяльність клітини. Цим саме й займаються ці два комплекси – комплекс Гольджі та ендоплазматична сітка. Вони формують такі елементи, складні молекули, як то, наприклад, ліпіди, та доставляють їх в місце, де ті вбудовуються. Наприклад, якщо стінка клітини, яка складається з спеціальних таких будівельних блоків, вони називаються фосфоліпідами, це фосфоліпідний бішар, він знаходиться ось тут, так? І, наприклад, якась активна речовина повзаємодіяла і вивела із ладу один оцей компонент, для того, щоб його відновити, ендоплазматична сітка та комплекс Гольджі, вони утворюють цей компонент, тобто фосфоліпід, та доставляють його в місце, куди він влаштовується та закриває собою оцю прогалину. Ось такі базові основи та базові компоненти, які є всередині клітини. Про більш детальний опис ми поговоримо пізніше. Якщо вас цікавлять певні моменти, на яких би варто було зосередитись, обов'язково пишіть в коментарі. Також, звичайно, хотів би побачити ваші лайки та будь-яку активність, тому що поки що я роблю відео, звичайно, це мало хто дивиться, але тим не менше, я сподіваюся, що колись побачу від вас і коментарі, і лайки. Дуже дякую вам за перегляд.